Є багато з цього приводу розмов, вони почалися ще в минулому році, коли різні варіанти, в тому числі і наш оператор газотранспортної системи пропонував. І от один із таких варіантів – це запустити в нашу газотранспортну систему азербайджанський газ. От що про це сказав президент України Володимир Зеленський, зараз можемо почути, потім це обговоримо.
Азербайджан має обсяги газу, свого газу, і це дуже важливо, свого видобутку, які можуть бути експортовані в наш регіон, і збільшити цей експорт вони можуть. Це стосується не тільки Молдови, але й таких країн, як Словаччина. Ми можемо використовувати і нашу інфраструктуру, якщо дійсно країнам іншим, як я сказав, в Східній Європі в тому числі, потрібен газ, а не потрібен російський газ. Ми про це ніколи не відмовляли. Я сказав, ні, російський газ, продовження контракту не буде. Ми юридично нічого не порушимо, по моралі ми абсолютно морально праві і юридично, і морально. І не даємо заробляти русським.
Тут, напевно, слід зазначити, що Зеленський про це сказав, перебуваючи в Кишиневі, наскільки я зрозумів. І саме питання для Молдови, особливо для їхньої так званої невизнаної ПМР, Придністровської Молдавської Республіки, це питання найбільш актуальне. Але, тим не менш, Молдові газ дала Румунія, там трошки давала Словаччина через Румунію знову. А от щодо азербайджанського газу в цій ГТС. По-перше, вас як фахівця хочу запитати, наскільки це взагалі реально? Я вже не питаю про те, чи можна цей газ азербайджанський відрізнити від російського на запах, чи як це робити. Але тим не менш, наскільки це реально з точки зору саме технічної?
Давайте на простому такому християнстві, да, такому, на простому рівні будемо розбиратися з цим, щоб не путати наших слухачів речами. Дивіться, от тече река, да, Дніпро, там, в неї там впадають, там, ну, в Дніпро не так багато до Києва, да, скажімо, але нижче там десяток річок впадає. І там десь вже там в Херсоні, нашому українському, да, от запитай, а чия це конкретно вода тече, молекули води, от які от ми зачерпнули там попити, вони там однієї річки, другої, третьої, п'ятої, там. Ні, вони дніпровські, да, вона дніпровська, але визначити, з якої саме річки потрапила ця молекула, ну, теоретично можливо, практично, а навіщо? Газова труба, розумієте, ну, там фізично пересувається фізично якісь обсяги газу.
Але ж вона має дуже свою географію дуже велику, технологію перекачки цього газу. І те, що, скажімо, по бумагах в неї за документами може бути азербайджанський газ, це одне. За документами, розумієте? А яким чиїм він буде фізично, це питання друге. І вони не співпадають абсолютно. Від слова абсолютно. Бо є таке слово заміщення обсягів. Тобто, я хочу взяти такий товар тут, в даному місці і зараз, а мені його пропонують десь там в тисячі кілометрів звідти в іншому місці. І мені готові надати такий же самий товар. Вони самі з собою домовляться, покупець і продавець, розумієте? Але я отримую цей товар і буду вважати, що, скажімо, я споживаю там, ну, якусь там американську там субстанцію, хоча мені її надали там от тут, бо в результаті вони там десь в тисячі кілометрів замінили одне на інше, так, щоб мінімізувати розходи. Я так, ну, приблизно пояснюю там.
Зрозуміло. Тоді треба, ви правильно сказали, по документах це буде, можливо, навіть азербайджанський газ.
Да, тобто, давайте розрізняти.
Але хто на цьому заробляє? Тоді буде Азербайджан?
О, браво, ключове питання, дійсно. Бо по документах, дійсно, це може бути азербайджанський газ, який вони закачали в трубу РФ, там в себе на кордоні, там, да, в них же є кордони там в Дагестані, там інше, там Каспій, там Дагестан і так далі. Вони закачали і кажуть, оце наш азербайджанський газ, доставте його, будь ласка, оцим транспортом, а транзит це є транспортний, да, це транспортна послуга. Доставте його, припустимо, до Словаччини. Ось в мене контракт із словацькою фірмою, і ви зобов'язані доставити цей товар, мій азербайджанський газ, до Словаччини. Кажуть, окей, нам для того, щоб доставити до Словаччини, треба замовити послуги оператора ГТС України на транспортування цього газу, порахувати вартість цього транспортного плеча, виставити рахунок покупцю, ну, покупець там якась умовна словацька або європейська компанія. І, власне кажучи, з точки зору газової логістики, це операція абсолютно не те, що вона нормальна, на цьому тримається весь газовий ринок європейської газової системи.
Угу.
Саме на таких операціях купив тут, продав там, порахували логістику, і транспортники зобов'язані доставити його за адресою, за рознарядкою, розумієте?
Але, пане Олексію, але
Виконати функцію вагона залізничного.
як кажуть, знаєте, диявол ховається в деталях. От зараз Зеленський що сказав?
Да, безумовно.
Що ми не дамо Росії заробляти гроші на газу. А як це ви не дасте, якщо Росія фактично буде забезпечувати транспортування цього газу від Азербайджану до кордону з Україною?
Дивіться.
Ну, дивіться, ну, росіяни, зрозумів, фізично я вам даю гарантію, якщо брати аналіз молекул, які зайдуть в газотранспортну систему в Суджі, і у нас це будуть газ, ну, не з Азербайджану, фізично, молекули, ви розумієте?
Угу. Зрозуміло. Так.
За документами, за обсягами походження, це Азербайджан має з'ясовувати з «Газпромом», куди він показує, я тобі в систему закачав там 10 мільярдів кубів.
Да, це зрозуміло.
От закачав.
Я просто, це треба і нашим глядачам розуміти, що фізично газ, що пройшов з Азербайджану до України, треба, щоб весь цей газ, який перебуває вже зараз в трубах, його треба кудись сплавити. Тобто фактично скільки там?
Ну, це неможливо. Це неможливо, бо там свої закони.
13 мільярдів кубометрів газу треба пройти. І це зрозуміло.
Там свої закони динаміки, там газової динаміки.
Тоді тут виникає питання моралі. Наскільки ми можемо зараз домовлятися з Азербайджаном, тому що ми так чи інакше все одно даємо можливість заробляти Росії гроші на війну.
Дивіться, ви правильно ставите питання. Я тому хочу задати вам акуратне питання. Ви хочете, щоб я вам як політик відповідав чи як експерт? Бо це мені дуже важко, мені треба одне відокремити від іншого, розумієте? Як політик я мушу зараз погоджуватися повністю з вами, кричати жодного взагалі кубу газу з Російської Федерації, з боку Російської Федерації зайти не може.
Угу.
Неприпустимо. Хоча як політик я вам акуратно натякну, що коли з 15-го року, коли ми з 16-го, коли ми де-факто оголосили, що припиняємо брати російський газ, і нам Гройсман, спочатку Яценюк, потім Гройсман разом з Порошенком переконували всю країну, що до нас надходить європейський газ, ми купуємо, бо нам не вистачало десь 8, 9, 10 мільярдів кожного року. А я вам задам зустрічне питання. Ну ви ж доросла людина. Як ви думаєте, от за документами то був європейський газ, який купував Коболєв десь там, в Люксембургі і в Швейцарії.
Ну так.
Це дуже потужні газовидобувні країни.
Да. Ну це зрозуміло, що йшлося про реверсний, так.
Люксембург, Швейцарія, Кіпр, там, зрозуміло, да? А як ви думаєте, фізично чий це газ був, який ми із труби, ну, по суті, відбирали просто, да, там 10 мільярдів, там, ну, по документах він був.
Тобто так чи інакше, все одно кінцевим бенефіціаром залишається Росія, який продовжує отримувати гроші від продажу газу.
Росія продавала його в Європу, Росія продавала його в Європу.
Так.
Ми купували з величезною націнкою, переплачували величезні гроші. Я вам можу, наша ТСК порахувала, це приблизно 1,5 мільярди доларів за 5 років, за 6 переплатили ми навіть по біржовій ціні. Тобто по документах він був в Росії європейський, Фізична молекули це і був цей російський газ. Ну і от в такій парадигмі ми прожили певний період під гасла патріотичні, що жодного кубу газу ми не дамо росіянам продати, транспортувати і заробити на цьому. Ні, транспортували ми транспортували російський газ.
Ви поставили мені питання, яке я хочу від вас відповідь. Дивіться, я на самому початку сказав, що ця розмова буде доросла, і тому я хочу від вас дорослої відповіді.
Да.
І ставлю зараз доросле питання. Це про те, яка наша українська вигода може в цьому всьому бути. Тому що ми ж можемо домовитися про те, що якщо Азербайджан буде ганяти цей газ, російський на російський, і Росія буде в цьому процесі, тоді Росія не буде руйнувати цю ГТС.
Дивіться, да ви правильно ставите.
Тепер вона зацікавлена в тому, щоб ця ГТС і далі існувала. Згадайте, як вони на минулому тижні бахнули по Львівській області, саме по сховищах.
Саме по ГТС. Вони зараз б'ють по ГТС. Це такі попереджувальні удари, саме типа, ну, хлопці, ви там дослухайтеся, бо є ж Фіцьо, в першу чергу, і є Орбан.
Так.
Тепер дивіться, ну ви правильно абсолютно ставите питання, тільки я вам на зустріч поставлю питання. А скажіть, якщо по-дорослому, ми що, з вами думаємо, що Україна така суб'єктна зараз, що вона сама буде приймати це рішення? Ну, давайте чесно. Ну ми що, не розуміємо?
Ну, ГТС на нашій території. Ми можемо тут грати.
Ой, грати можемо, але рішення, ви знаєте, ми будемо приймати в комплексі, в пакеті з рішеннями, які нам будуть пропонувати в першу чергу наші основні стратегічні партнери. І я задаю до вас питання, а до кого літав Фіцо перед інаугурацією? І Орбан до кого літав? Декілька разів. З ким зустрічалися вони? Вони не зустрічалися з новим президентом Сполучених Штатів. Вони не узгоджували, як ви думаєте, не обговорювали це питання. Давайте, якщо ми вже дорослі люди. І якщо там буде шукатися якась палітра, якийсь пакет, розумієте, то зрозуміло, що в цьому пакеті будуть враховані інтереси тих осіб, яких ми зараз дуже не любимо. Це і Фіцо, і Орбана. Але вони представляють дві країни. Це європейські країни, це сусідні країни, це країни Євросоюзу, це країни, через які до нас йде допомога, транспорт і електрика, до речі, якої нам так не вистачає, розумієте? І тому просто підходити питаннями біле-чорне, я люблю, не люблю, на жаль, тут не виходить. Да, як громадянин мені неприємно з вами говорити, що ми будемо в результаті, можливо, транспортувати цей де-факто російський газ, хоча він по бумагах буде азербайджанський.
Але знов-таки, це, мабуть, і буде оце питання якогось пакету, до якого нас будуть спонукати. Саме тому президент поки це сказав.
Але. Угу.
Мені самому цікаво, які дії будуть найближчим часом. Я вам зараз не кажу про технологію роботи нашої ГТС.
Ну, дивіться.
Бо я однозначно вам зараз скажу, що з точки зору технології, економіки роботи ГТС, безумовно, будь-який транзит завантаження, безумовно, ну, для ГТС це її хліб, це її робота, вона для того будувалася.
Це добре. Це так. Це правда. Це так воно і є.